Усім доброго дня. Знову у нас на продажі автомобіль, пригнаний з Німеччини, Hyundai Santa Fe. Автомобіль у нас п'ятнадцятого року, на облік стане п'ятнадцятим, з пробігом сто п'ятдесят три, оригінальним, незмотаним, в такому чорному металіку, на повній комплектації. Зараз подивимось автомобіль. Автомобіль у нас рівненький, без сколів, царапин, без жодного підкрасу. Капот гарний, фари біксенон, леди, омивач фар, противотуманки. Нічого не побито, сколів немає, нікель не поздований, все в гарному стані дуже. Парктроніки. Так, датчик дощу, датчик світла. Зеркала у нас складаються, поворотники в зеркалах мають. Зараз там подивимось, електропакет. На легкосплавних дисках, оригінальних. Тормозні диски бліни у нас хороші, нові передні. Резина двадцятого року, літня, майже нова. Безключовий доступ. Тут також задні чуть мають, але зовсім мало, нічого не треба замінювати. Зараз має форкоп, камеру заднього огляду, парктроніки задні. Зараз пройдемось товщиноміром, подивимось по лакофарбовому покриттю, потім оглянемо всередині. Так, що ми маємо? Крило сто десять, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто п'ять, капот у нас дев'яносто шість, крило дев'яносто шість, дверка сто три. Так, має підкрас цієї дверки однієї. Зараз подивимось ще тут. сто п'ятдесят, сто шістдесят чотири. Це косметичний підкрас однієї дверки, без шпаклівки. Ну і крило у нас сто, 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 задня ляда, доб'ємо дев'яносто шість, ну і з цієї сторони ще дев'яносто вісім. Маємо один косметичний підкрас без шпаклівки.
Так, задня ляда з електропідйомом. Дивимось, має шторку. Відкриємо. Карти у нас гарні, не побиті. З цієї сторони також розетка. Має домкрат, ключ. Все крюк, все присутнє. Має таку ще нішу. Так. Все гарно, чистенько. Закриваємо. А, ладно, довго. Має електрозакривий багажник. Нажимаємо кнопочку, відходимо. Все закривається з дотяжкою. Перейдемо до салону. Подивимось, карти у нас гарні, не поцарапані, не побиті. Має підігрів задніх сидінь. Тут також у нас не побито ременями безпеки, нічого, пороги рівненькі, накладки, коврики. Все оригінальне, все в гарному стані такому. Шкіряний салон, сидіння як новенькі, дуже гарні, бачите, який хороший стан такий. Підлокітник широкий, гарний. Має висувається ще таке для підстаканників. Підстаканники висуваються, сидіння складаються, рухаються, можна зложити, можна рухаються по, на салазках зад-перед, можна збільшити багажник, чи простір багажника, чи для пасажирів безключовий доступ казав. Тут також у нас карти рівненькі, гарні, не поцарапані, не побиті, повний електропакет, складання, регулювання зеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, водійського шкіряний салон, не просиджені, бачите, водійське не просиджене, нічого не перешите, не покрашене, все в ідеальному стані. Перфорована шкіра з підігрівом, потім подивимось. Він фіксуємо, можете провірити. Карвертикал. Так, болти в нас не крутилися, все в оригіналі. Зараз підемо з цієї, з тамтої сторони ще подивимось. Карти. П'ятимісна. Також підігрів сидінь, складання, піднімання вікон. Карти хороші, бачите, в якому стані. Тут також нічого не побите. Все гарне таке сидіння, все. Люк, панорама, все відкривається, працює. Має ще таку шторку.
Дуже хороший автомобіль на такій комплектації. Хороший рельгіни. Має електрорегулювання ще сидіння пасажирського, так само дуже рідко буває. Ну як рідко буває, але передня торпеда в нас не побита, гарна, не поцарапана, має камеру, навігація, автомат, гідротрансформатор класичний, дуже надійний, коробка хороша дуже. Великий такий у нас ніша велика, дуже. Підлокітник відкривається, все працює. Має сервісну книжку, зараз подивимось. Документи, все є, сервісна. Ну, тут все є у нас. Документи, зараз подивимося останній сервіс, я її не будемо передивлятися, тому що довге відео. Останній сервіс у нас на сто тридцять два вісімсот сімдесят вісім, слідуючий на сто шістдесят два. Зараз сто п'ятдесят три, по-моєму, там. Так що ще можна їздити, навіть не міняти масло. Хто захоче, купить, може замінити. Безключовий доступ також на цю дверку. Я ж кажу, автомобіль на хорошій комплектації, такий на максимальній. Мультируль. Все працює у нас, ніяких нема помилок. Старт-стоп, запуск кнопкою, підігрів сидінь. Все є, все працює. Клімат у нас двохзонний клімат. Також працює. Так, під'їдемо. Зеркало з автозатемненням. Заводиться дуже добре, без проблем. Так. Подивимось камеру. Пробіг у нас, дивимось, сто п'ятдесят три шістсот сімдесят сім. Оригінальний. Можете провірити. Подивимось камеру. Коробка переключається гарно, без пінків, все чітко. Драйв. Камера працює. Без проблем, все, все працює. Дуже хороший автомобіль, приїжджайте на огляд. Ціна буде в описі під відео, телефон також. Телефонуйте. Коврики в нас хороші, не позатерті. Все в хорошому стані. Руль регулюється, підігрів руля має, бачите. І регулюється руль по висоті, по вильоту, по наклону.
Зараз подивимося підкапотний простір ще. Задній привід працює, чи повний привід, вірніше, працює. Має такі для підняття е, капота. Дуже зручно. Двигун працює рівненько, гарно, без всяких нарікань. Ніякого диму, ніякої пари, ніякого масла, все гарно. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. Газові упори, бачите, задало, то відшибло мені. <laughs> Як називається? Нічого. Буває. Все гарно працює, нема проблем. Приїжджайте, оглядайте. Автомобілем будете задоволені. Нема проблем. Подивимося, люк працює чи ні, ще зараз люк. Так, шторка закривається, бачите. Все їде, зупиняється. Люк також відкривається, бачите. Все гарно закривається. Все в робочому стані, дуже хороший автомобіль з малим пробігом. Працює рівненько. Усім дякую, до побачення.